По суті, як я розумію, як і Temu, так і AliExpress, так і будь-які інші сервіси, маркетплейси, вони ж не самі продають ці додатки. Додатки, блядь, заговорився вже. Вони не самі продають ці речі. Навіть зайти на ту ж саму розетку, там буде окремий продавець, який підпорядковується розетці. Типу, продавець розміщається на розетці, він продає товари, і за товари, я не знаю, як це точно працює, але, скоріш за все, за товари несе відповідальність саме продавець, а не розетка. Розетка просто за певну комісію або за певну фіксовану оплату, знову ж таки, я не знаю, я здогадуюсь. Із продавця бере цю плату і розміщає його товари у себе на сайті. Так працює Епіцентр, так працює Пром, так працює AliExpress, так скоріше працює і Temu. Temu не робить сам, не продає сам, він просто запихує продавців. І з одної сторони, це відповідальність маркетплейсу перевіряти якість товару або реагувати на відгуки користувачів щодо якості товару. Якби тут була проблема поставлена в тому, що Temu не слідкує за якістю товарів і блокує, точніше, не блокує таких продавців, от це б вже була проблема. А те, що просто якісь ресерчери самі купили, побачили там, не знаю, якісь шкідливі речовини, да, це проблема. Тут треба просто глибше розібратись, якщо до цього не було ніякої реакції від Temu, як маркетплейсу, то да, це вже все. Це вже можна вже зробити певні висновки щодо Temu, що вони, їм пофіг на перевірку, вони закинули на модерацію, ну якось так.